Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Благословення всім, хто разом із нами готовий досліджувати Слово Боже, ми подорожуємо сторінками Євангелії від Івана і знаходимося в четвертому розділі цієї книги. А з Київської студії Трансвітового радіо вас вітають Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Головна унікальність Євангелії від Івана полягає в тому, що на її сторінках Ісус Христос зображений як Бог. І фактично в кожному розділі цієї книги, тим чи іншим способом, про це згадується. Наприклад, в четвертому розділі Самарянка запитує в Христа: чи ти більший за нашого Отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини Його, і худоба його. Здається, що ж незвичайне в цьому питанні. Незвичайною є фраза, чи ти більший. Тому що відповідь має на увазі, так, звичайно, що більший. Ісус Христос більший за всіх, і за Якова, і за Авраама. Хто ж може бути більший за всіх них? Звісно, що Бог, бо так і написано. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Бог в наших серцях, і Він більший понад усе. Ми розпочнемо наше сьогоднішнє вивчення з молитви. Господи, ми знову приходимо до Тебе в молитві, щоб Ти благословив наше вивчення. Відкривай наш розум для розуміння Твого слова, наповнюй нас своїм духом і допоможи змінюватися в Твій образ і для Твоєї слави. Амінь. Можна сказати, що ключовим терміном четвертого розділу є вираз жива вода. Саме для того, щоб набрати води, жінка-самарянка прийшла до криниці, але натомість отримала живу воду. Ми бачимо з вірші і 15-й, що жінка не зрозуміла метафори. Він вказує на коло Якова і каже, що цю воду людина постійно буде прагнути, а я даю воду. Як якою вона ну, не буде прагнути, бо вона сама буде джерелом цієї води. І жінка відповідає: Ну я ж таку воду хочу, бо мені соромно кожного ну, дня ходить. до певної міри вона правильно відповіла. Вона вже потім зрозуміла. І от ви дуже добре от підкреслили, бо коли вона це зрозуміла, зауважте, яка реакція вже стала, коли вона пізнала, що це месія? Що сказано, що вона покинула свої глеки, покинула свої ці посудини, на якої черпала воду, і. Побігла, вона забулась про ту воду, яку їй фізично потрібно було, тому що вона зустріла джерело справжньої води. От ніхто не помічає таких деталей, але вони красномовно свідкують, що вона почерпнула з того якраз джерела. Вона, вона настільки була задоволена тою водою, якою отримала від Христа, що забулася про ту фізичну, по яку прийшла. Наступна важлива тема, яка порушується в цьому розділі, це тема поклоніння. Жінку хвилювало питання, де правильно поклонятися. І Христос вказав їй, що в даному випадку правильне місце поклоніння це Єрусалим. Христос підводить цю жінку до того моменту, що так зараз це такий стан. Є Єрусалим, і там правильно поклонятись. Ваше поклоніння воно некоректне, Ісус Христос сказав. Але наступає година, бачите, знову. Оце слово наступає година, і читачка, коли ж та година настане, вона вже наступає. А чому вона наступає? Бо прихід месії вже тут. Але коли Ісусу потрібно буде пострадати під час здається, молитви, Ісус каже: настала година, отче. Ось смерть і Воскресіння Христа та година згідно от, літературного стилю Івана про що говорить. Але поки що, і після цього, коли настане смерть і Воскресіння Христа, ми знаємо, він пошле Духа Святого, який уможливить от, те, що Ісус Христос каже, що не потрібно місце Божої присутності буде там, де буде правдивий поклонник. Біблія наш навігатор у шалених життєвих поворотах. Коли самарянка зрозуміла, що перед нею знаходиться месія Христос, ось якою була її наступна реакція. Я продовжу читання з 28 го вірша. Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста, та й людям говорить Ходіть но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила, чи він не Христос. І вони повиходили з міста і до нього прийшли. Тим часом же учні просили його та й казали Учителю їж. А він їм відказав Я маю поживо наїдження, якої не знаєте ви. Питали тоді один одного учні. Хіба хто приніс йому їсти? Ісус каже до них пожива моя чинити волю того, хто послав мене і справу Його довершити. Чи не кажете ви ще чотири от місяці настануть жнива? А я вам кажу: підійміть свої очі, та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли вони. А хто жне, той заплату бере та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє й хто жне, разом раділи. Бо про це поговірка правдива хто інший сіє, а хто інший жне. Я вас жати послав, де ви не працювали, працювали інші, ви ж до їхньої праці війшли. З того ж міста багато хто із самарян в нього вірували через слово жінки, що свідчила він сказав мені все, що я вчинила була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався, і він перебув там два дні. Значно ж більш вони вірували через слово Його. А до жінки казали вони не за слово Твоє ми вже віруємо, самі, бо ми чули і пізнали, що справді Спаситель він світу. Ми будемо бачити в Євангелії від Івана, що Господь говорить про те. Що для нього дуже важливо виконувати волю свого батька, mm. і ось вперше ми це зустрічаємо в цьому тексті. Mm. Він говорить: Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, mm -hmm. і справу mm -hmm. його довершити. Чому Іван звертає ось на цю якість Ісуса велику увагу? Згодом ми будемо бачити, що Він говорить: Це не я роблю, це батько мій робить. і, і різнобарвно Іван наголошує на ось цю рису Ісуса. Ну тому, що Ісус повинен був підготувати таких самих учнів. Він неодноразово казав, що я прагну чинити волю. Мене отець послав, і учні бачили. І потім настане час, коли їхній вчитель скаже: їм тепер я вас посилаю, як отець мене послав. І це посланництво надзвичайно важливе для Христа. З нами якби не це посланництво, нас би з вами в цій кімнаті не було. Це серйозний для нас аргумент. Правда ж, і Ісус своїм життям повинен був показати. Якраз от ця історія. Ці слова, на основі яких ви це запитання постало, воно нам повертає в розмову учнів, які пішли за їжею, і коли вони повернулися, вони побачили, що Ісус розмовляє з жінкою, і це їх так здивувало, але вони вже звикли до дивацтва свого вчителя і з поваги дивилися там розвитку подій. І Ісус тим показав, що наскільки благовістити, от розповідати про месію важливо. Учні багато повинні були навчитися. Вони повинні були навчитися нести вістку тим самарянам, яких вважали нечистими їхні колеги. І щоб подолати оцю культурну прірву, вони повинні були побачити спочатку у свого вчителя це. І вони побачили, вони засвоїли цей урок, може, не зараз. А вже по ту сторону воскресіння, коли вони опинилися, коли Дух Святий прийшов і нагадав їм все. І цю історію я думаю, Дух Святий приніс з новою силою в життя учнів, що Петро також міг потім піти до Самарян і їсти з ними і проповідувати їм. До речі, далі Ісус Христос говорить про жнива, про те, що вже час, коли потрібно збирати врожай. І мені цікаво, чому так важливо було прийти до Самарян. І коли він говорить про жнива, чи це не натяк на те, що згодом потім буде відбуватися в восьмому розділі, mm. коли Філіп прийде mm -hmm. до Самарян і е, скаже в них теж є Дух Святий, тобто е, прийде Петро і підтвердить. Цей факт для Єрусалимської церкви, що самаряни теж є частина церкви, ну так і поведінка Самарянки. Ви подивіться, вона не наче говорить про те, про ту вже що Ниви дозріли. От вона прийшла по воду. Так вона прийшла от, ну, на, на, набрати води, але коли вона покинула, то забулась навіть свого водоноса. Покинула свого водоноса ця жінка. Тобто вона забулась про те, Навіщо ради просяк? чого прийшла. Тобто наскільки та вістка про Месію наскільки її захопила, що всі її побутові такі потреби вони відійшли, всі соціальні страхи відійшли на задній план. Вона не боялася от звернутися тепер до тих, з ким вона спочатку боялася навіть прийти по воду. Вона сміливо пішла, і от для Ісуса, це якраз і для учнів був знак, бо прийшли інші. Перейшли інші, які повірили, і це дуже важлива істина, друзі. Якщо Христос входить в наше життя, Він абсолютно Його змінює. Він робить нас сміливими і здатними свідчити про Христа тим людям, яких ми раніше соромилися. Друзі мій, Чи змінилося твоє життя після зустрічі з Христом? Чи готовий ти свідчити про цю зустріч тим людям, які живуть поруч з тобою? Ми бачимо, що зупинка Христа біля криниці в результаті змінила життя не лише жінки з невисокою мораллю, але цілого Самарянського селища. Коли Христос входить в життя людини, то воно більше не залишається таким, як було колись. Саме тому ми наполегливо закликаємо кожного, хто чує нас сьогодні. Поспішіть, будь ласка, зустрітися з Ісусом, щоб отримати мир та спокій для своєї душі. Будьте певні, що після особистої, щирої зустрічі з Христом ваше життя обов'язково зміниться. Увірування Самарян, от ми бачимо знову ось це віра, увірували, ввірували. Іван теж ну, разом з mm. іншими ідеями, він, він теж використовує цю ідею. Ми дуже багато бачимо. І коли Ісус зробив дива, і увірували в нього учні його. І ось тут ми бачимо, увірували Самаряни. Чому Іван зосереджується? До цієї ідеї? Для нього е, важлива віра, але ця віра, вона завжди в щось, верніше у когось. От коли Никодим бачив знаки, він прийшов і сказав: Раві, вчителю, ми знаємо, що ти від Бога. Ісус каже, це не віра. Ти не народжений для царства, раз ти народжений для царства не бачить, що я лише вчитель. Народжений від царства бачить, що я Месія. І ця жінка. Проста, недосвідчена в законах, в писаннях, як не але на слова Христа вона повірила. Я думаю, Ісус вчив, що хто він є, але не мав певну перестороги відразу вірити. А Самарянка відразу повірила. І люди, які прийшли, вони також відразу повірили. Ми чули, пізнали, що справді Спаситель світу. Ось справжня віра, та яка вірить в те, що говорить Ісус, а не в те, що ми собі думаємо. Про Ісуса Христа на наших умовах. Так що, віра, важливий інструмент, але це не є панацея. Тобто вона має завжди якесь спрямування, якийсь напрямок, бо ті люди також вірили, що він вчитель, що він може чудо робити. Чого ж вони ходили? Вони вірили, що він такі сили робить, такі, таку силу має, але вони не вірили, що він месія. А цікаво, те, що. В 42-му вірші ми читаємо знову таке, вони називають його Спаситель світу. Я жодного разу не пам'ятаю, щоб хтось казав в іудеї подібні сповідання. Так? Ми бачимо, що вони більш щиро відкривають. Своє серце, і жінки вони говорили, що ми тепер ми віримо не тому, що ти нас покликала, а ми це реально mm. бачимо. Але бачите, вони все-таки спочатку на слово їй повірили. Ну, уявіть собі, жінка, яка в тому суспільстві не мала якоїсь ваги, Ні, ну вона от... була відома, але, відома, але, але не з неприємної сторони. Роздома. Так, і от. Уявіть собі, що потрібно було, як потрібно було говорити, щоб ці люди повірили їй. Щось екстраординарне вони побачили надзвичайне побачили в словах, відношеннях, в очах тієї жінки, що змінило її. Правда ж? Вони побачили цей, цю переміну в її житті, те, що вона скуштувала вже тої води, оцю трансформацію вона пережила. Ось що приваблює інших, це наша непідробна віра. Можливо, тому мало людей приходять у наші церкви, що ми самі не є такими живими послідовниками Христа. Не демонструємо оцей вогник в наших очах, коли говоримо про Христа, коли розповідаємо про нього як месію. Але цікаво те, про що саме вона говорила своїм друзям або своїм знайомим сусідам. Ходіть но побачте того чоловіка, що сказав мені <гум> все, що я вчинила. Тобто вона сповідує, що вона грішниця, і вона mm -hmm. говорить, він месія, тому що він мені сказав, що yeah. я грішниця, і це дійсно вразило тих людей, які прийшли подивитися на Ісуса. Вона не говорила про якісь там ідеї. Вона не говорила про якісь там mm -hmm. Бог вирішить усі ваші проблеми, шановні мої сусіди. Так як ми так. зараз сьогодні робимо. Тобто, ми повинні говорити те, що ми правдиво знаємо, пізнали про Христа, не вигадувати того, чого він нам не робив. В Євангелії від Івана дуже часто написано, що Люди увірували в Ісуса Христа, але реакція його була неоднозначною. Він не довіряв себе багатьом, хто увірували. І тут ми бачимо, що результатом ось цієї місії, так би мовити, самарянки, було те, що самаряни увірували. А що можна сказати про їхню віру? Що це була за віра? Ну, те як зображує, зображує нам четвертий розділ увірування самарянки і самарян. Здається, це та віра, на яку Іван якраз і звертає увагу, віра, яка походить від слухання Христового Слова. Не те, що от у наступному епізоді з того самого розділу він якраз можливо трошки також буде контрастувати з тими увіруванням самарян про зцілення царедворця, так. Mm -hmm. То Ісус не те, що заперечував проти віри, основаної на тих знаках, які він mm -hmm. робить. Власне, ті знаки якраз і були для пробудження. Але на жаль, ми бачимо, як з недовірою Ісус ставився до отої віри, яка виникла лише на тих знаках, віри, яка не проникає вглиб, яка не шукає значення тих знаків. А знаки, от в Євангелії від Івана, кожен знак, він щось вказує. От ми говорили перший знак в Кані Галілейській, на що він вказує? Він вказує, бо він, так би мовити, пригадуйте, я говорив, що хронологія до цього знака, вона по дням відбувається. І це, цей знак знамено, відбувається на сьомий день, на суботу. Він вказує на нове творіння. От слово, яким Бог творив. Створив перше творіння, це слово зараз живе, прийшло. І весілля от перетворення, особливо води, бо перше творіння воно все з води, так було, бо дух ширяв над водами. І ось показано, як це слово, яке втілилось. Також на цьому весіллі, воно, так би мовити, той дух, який ширяє над водами, перетворює на вино. Це знак надмірності, благословення, суботи тої радості, які люди втратили від спілкування з Богом. Прокидатись зранку це відчувати Бога, читати Його слово це знати Його. Ми прочитаємо далі з сорок по 45-й вірші. Як минуло ж два дні, він і звідти пішов в Галілею, сам свідчив Ісус, що немає пошани пророк у вітчизні своїй. А коли він прийшов в Галілею, його прийняли галілеяни, побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято й вони. Ми бачимо, що Христос фактично, коли зупиняється в Самарії, то він йде з Єрусалиму до Галілеї. Він свідчить, що пророк не має пошани в своїй вітчизні, але все одно, якби галілеяни його приймають, бо вони чули про те, що він зробив в Єрусалимі. Оцей момент, Ми, ми ніби говорили того разу, що хронологічно Христос. Виганяв, міняв пізніше, десь. А що він взагалі зробив тоді на на святі, і як це все зв'язати? Ну, ми часто вказували, що здається, Іван не настільки був зацікавлений в хронології, оце навіть. Ми торкалися цього цікавого моменту про храм про вигнання чи це два було таких на початку і в кінці, чи просто Іван для досягнення своїх богословських. Ціле, і дійсно, от якщо подивитися на наш момент про очищення храму, де він говорить про те, що про момент свого воскресіння, що ви зруйнуйте okay. цей храм, так і що відбудеться? за три дні поставлю його. Ісус каже. А три дні, коли ми останній раз в цій розмові чули про три слово три на, на третій день, а так. третього дня. Бачите, він говорить в цьому чуді про Кану Галілейську. Він говорить про нове творіння. А тут говорить про храм. А храм, пригадуєте, ми під час Книги Вихід говорили про скинію. Ми говорили, що Едем повинен бути храмом, стати повинен був стати. І храм, і Божа присутність це є, скажімо так: от, концентрація тої Божої присутності. Тому Ісус. Пов'язує ці всі теми і вказує, на коли він говорить про своє Воскресіння, як в контексті цього нового творіння, я хотів би ще в контексті всього цього, про що ми говорили, звернути увагу на слова Христа про те, що немає пошани пророк у вітчизні своїй. Поміркуйте над наступним спостереженням: скільки чудес Ісус Христос зробив на своїй Батьківщині, скільки добрих справ. І все одно люди не довіряли йому, не шанували його. Щойно він починав говорити речі, які людям не подобалися, вони одразу знов починали його ненавидіти і намагалися вбити. Ця історія говорить нам, що до людських сердець достукатися непросто. Навіть Ісусу Христу не завжди вдавалося це зробити. Але тим не менше Він продовжував допомагати людям, продовжував навчати їх. При всьому цьому знаючи наперед, що вони його згодом розіпнуть. І важливий урок, який ми можемо взяти з цієї історії, наступний: служитель Божий не має впадати у відчай і звинувачувати себе через те, що люди не приймають Євангелії від нього можливо, не приймають навіть впродовж багатьох років. Служитель Божий. Має пам'ятати, що Він несе той тягар, який на нього поклав Ісус Христос, християнин п'є з цієї ж самої чаші, з якої пив Христос. Так як Ісус Христос не мав честі на своїй батьківщині, так само і його послідовники, Його служителі досить часто переносять гоніння від найближчих їм людей. Саме гоніння. Про це варто пам'ятати, друзі. В Євангелії від Матвія в 10 розділі з 21 вірша написано: І видасть на смерть брат-брата, а батько дитину, і діти повстануть супроти батьків і їх повбивають, і за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Про що говорить Христос? Він говорить, що за віру в нього християн будуть переслідувати їхні найближчі рідні. Ви уявляєте? Діти. Батьки, брати і сестри видаватимуть послідовників Ісуса Христа на смерть, не маючи при цьому ніякого співчуття. Вам доводилося переживати щось подібне на своєму власному досвіді, коли ваші рідні відрікалися від вас лише за те, що ви приймали Христа, за те, що ви більше не бажали поділяти з ними гріховних цінностей. Чоловік подавав на розлучення. Дружина подавала на розлучення, батьки говорили ти мені більше не син. Це страждання за Христа. Незважаючи на свободу для віри з боку влади, суспільство, в якому ми проживаємо, може звинуватити нас в радикалізмі, екстремізмі, тероризмі і у всьому, в чому завгодно. В середині 90-х, коли свобода була в розцвіті, ми проповідували, де тільки можна проповідувати. Я пригадую час, коли ми вийшли в ефір. На обласному радіо. Нам дозволили проповідувати, щоп'ятниці на хвилях державної телерадіокомпанії. Це дійсно було чудо. Перед тим, як пустити нас в ефір, редактори попросили текст мовляв, що ви будете говорити. І я приніс друкований текст. Редактор прочитала, а потім викликала мене до себе. Скажіть мені, будь ласка, пане, ви дійсно переконані, що кожна людина, яка не служить Христу, служить дияволу? А я так написав, бо я так вірю. Я дійсно досі так вірю, бо так Біблія говорить: жоден раб не може служити двом панам, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує, не можете Богові й мамоні служити. І я відповів: я так вірю. І тоді ця пані відповідає: наприклад, я не служу Богові, але я не служу і дияволові. Ваші слова образять сотні тисяч слухачів. Ми не можемо пустити це в ефір, це звучить радикально. Далі вона продовжує. Ви говорите, що спасіння можна отримати тільки через Ісуса Христа і ніяк інакше. Але послухайте, як же тоді буддизм, індуїзм, іслам, рунвіра? Ми і цього не можемо пустити в ефір, бо це образить релігійні почуття десятків тисяч людей, які живуть в Україні. Друзі мої. Але якщо цього не проповідувати, то що ж нам тоді залишається? Проголошувати толерантність, так нас закликають до толерантності. Не називайте гріх гріхом, називайте його іншими іменами. Але Христос так не робив Він називав гріх гріхом і беззаконня називав беззаконням, і за це його не любили навіть найближчі люди. І якщо ми зважимося йти його шляхом, то маємо розраховувати на те ж саме. Більше того, ми маємо знати, що гоніння може бути також і з боку тих, хто вважає себе послідовниками Христа. Наш Господь передвіки таку можливість. В Євангелії від Івана 16,2 написано: Вас виженуть із синагог. Прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу приносить він Богові. Коли я на Гуса прив'язали до стопа, щоб його спалити, за переконання якась старенька принесла в'язанку хворосту, щоб підкинути вогонь. Свята простота, промовив реформатор. Вона думала, що цим служить Богові. Вам доводилося чути в свою адресу ти зрадив вірі батьків, відрікся від Христа, ходиш в секту. Це знайоме для вас? Якщо так, ви страждаєте за Ісуса. Шлях слідування за Христом це насправді вузький шлях. Але тільки Він один веде у вічність з Богом. Саме тому ми закликаємо також і вас, шановний слухачу, примиріться з Христом якомога скоріше, і нехай поблагословить вас Господь Бог. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу.